Так, вирішив я <clears throat> навесні обробити сад бордоською сумішю. Давно не обробляв. Стараюся не зловживати. Десь раз у 3 роки я обробляю навесні саме бордоською. Бо саме мідні препарати дуже хорошо допомагають проти моніліозу. І от я вирішив купити вапно і окремо мідний купорос. Значить, взяв 300 грам мідного купоросу і буду робити суміш. Відео я планую окремо зняти. А зараз таке відео буде, що от цікаво, колір мені так здивував дещо цього мідного купороса. І той рік я купляв вже готову баку, ось бордоську суміш. Значить, тут мідний купорос іде вже такий голубуватий, ну, як ми звикли. А тут вже він трошки, він бачу, кристали. Значить, в чому проблема? Дуже багато підробок. Мідний купорос препарат не дешевий. Не дешевий, і зараз всі кинулися спасати абрикоси, кісточкові, <clears throat> моніліоз дуже бушує кожен рік. І почали підробки дуже багато продавати. Тобто ви купуєте, наприклад, сіль крашену і змішуєте із вапном, обробляєте, а результат ніякий. Ще й забивається оприскувач. Тому мене дещо це смутило. Зараз я насиплю в стакани той і той і будемо перевіряти. Ось бачимо, ну, десь чайну ложку туди кинув, не пошкодував. Зараз зальємо теплою водою. Бачимо різниця. Можливо, і той, і той буде справжній. Але краще перевірити, щоб уже я був впевнений. Зараз я перемішаю і потім через пару хвилин вже будемо дивитися, що це за мідний купорос. Так, радив би б, <clears throat> хто буде обробляти мідними препаратами, все-таки, ну, виділити 5 хвилин і перевірити мідний купорос на якість.
Значить, я буду бордовською сумішю обробляти саме в такий період, десь 5 градусів, і вітру немає на початку березня. Перед самим цвітінням я буду обробляти Медян Екстра вже по набухаючим брунькам. І на початку цвітіння, коли вже відсотків 30-40 абрикос зацвіте, я сігнумом пройдуся. І десь через 5-7 днів я знову сігнумом повторю. І вже після цвітіння хорус і скор дам. Отакий, значить, у мене такі плани на кісточкові, в першу чергу. І що я хочу побачити? Значить, беремо два гвоздя. Значить, ми зараз положимо на пару хвилин, на 5 хвилин в стакан. І ці гвозді, якщо мідний купорос справжній, вони повинні закраситися в червоний такий ржавий колір. От якщо закрасилося, значить справжній. Якщо ніякої реакції немає, ну, значить підробка. От я вкидаю один і вкидаю другий. І чекаємо 5 хвилин. Так, пройшло десь 5-7 хвилин і зараз перевіримо. От перевіряємо цей. Так, дивимося, витягуємо. Так. Ага. От я бачу, що він такий, наче ржавий, покраснів. Тобто реакція з мідним купоросом пішла. Я бачу, що цей справжній, отакий він повинен бути. Щас подивимося, наведемо краще. Так, ну я думаю, видно. Видно, що от він змінив колір на такий оржавлений. Так і витягуємо тут, а все, тут теж, тут навіть краще. Видно, от бачимо. Все гаразд. Тобто я перевірив, і я тепер спокійно можу обробляти свій сад, не боячись, що це може бути підробка. От знайомому там моєму не пощастило. Реакції там не було і, відповідно, хто знає де купляв, на базарі видно. Так, і тепер я можу спокійно обробляти сад. Так що головне не лінуватися і перевірити, щоб потім, ну, не згаяти час.